Розділ 4, де ми стаємо свідками жахливого шахрайства і на наших очах сніжок перетворюється на пухнастика. Нямлик із сумнівом подивився на дівчинку, а тоді рішуче стріпнув головою і прошепотів їй на вухо лише два слова. Напевно, вам дуже хочеться знати, що то були за слова. Але ж ви самі розумієте, якби ці чарівні слова знали всі, то нічого доброго з цього б не вийшло. Ось, наприклад, не хочеться людині йти в дитячий садок, вона швиденько шепоче заклинання і раз зникає невідомо куди, або сидиш ти над тарілкою супу і виловлюєш звідти шматочки противної розвареної цибулі, а бабуся весь час заглядає на кухню і повторює: «Май на увазі, поки не доїси суп, гуляти не підеш». А ти раз тихенько шепочеш чарівні слова і опиняєшся на пляжі десь у далекій Африці. Олянка замружилась і уявила, що вони з Буциком стоять у передпокої сусідчиної квартири, а потім проказала ці слова, які почула від Нямлика. Коли дівчинка розплющила очі, то зрозуміла, що чари подіяли. Вона стояла біля великого люстерка, що висіло у передпокої помешкання їхньої сусідки. Та що це? Коли Олянка туди зазирнула, то не побачила у гладкій блискучій поверхні дзеркала ні себе, ні Буцика. Не бійся. Про всяк випадок я зробив нас обох невидимими, а тепер треба подивитися, чим займається пані Галя. Бачиш, он із-під дверей її кімнати пробивається світло. Олянка підкралася до дверей і почала тихенько тягнути їх на себе. Двері так голосно зарипіли, що дівчинка завмерла на місці, забувши, що вони з Нямликом невидимі. Знову ці протяги гуляють по хаті, пробуркотіла пані Галя сердитим голосом, а Олянка полегшено перевела подих, припала до шпарини і зазирнула до кімнати. Спершу вона не повірила своїм очам. Пані Галя стояла біля великого обіднього столу, на якому видніла купа баночок, пляшечок та коробочок, і фарбувала великого білого кота в рудий колір. Кіт сумно дивився на розпашілу жінку, і видно було, що фарбуватися йому зовсім не хочеться. Та що могла зробити бідолашна тварина? Адже пані Галя міцно тримала його за повідець, примовляючи: "Ось так, ось так, був ти сніжком, а перетворишся на пухнастика. І ще кілька тюбиків рудої фарби, і станеш немов чемпіоном, а до хвоста ми приклеїмо тобі трохи шерсті. Ану, не смикайся, треба, щоби ця краса протрималася хоча б один день". "Бачиш, я був правий, – озвався Буцик. – Твоя сусідка тільки прикидається лагідною і доброю, а головним для неї були лише медалі і призи. Тепер я розумію, чому сердешний пухнастик від неї втік, коли програв змагання. Завжди, здається, я зрозумію, чому пані Галя так хотіла розшукати свого пухнастика, а тепер дістала десь цього сердешного білого котика і перефарбує його. Вчора я бачила величезне оголошення: у нашому місті відбувається міжнародний котячий конкурс краси «Містер Няв». Господар кота переможця отримає великий грошовий приз. І проходитиме цей конкурс якраз у тому павільйоні, де зараз співає котячий хор.